Мої вітання усім глядачам, в ефірі програма «Позиція», і сьогодні ми говоримо про місцеві бюджети. Чи відчули вони процес справжньої децентралізації, запитаємо в гостя студії. Це експерт Інституту політичної освіти, політик Олександр Солонтай. Доброго дня.
Доброго, вітаю.
Нещодавно ви зауважили, що місцеві бюджети, які голосуються в січні дві тисячі п'ятнадцятого року, приймаються із порушенням чинного законодавства. Про які саме порушення йде мова і чи викривляють вони сам результат?
Результат не викривляють. Я думаю, що результат був би більш-менш схожий із тою податковою базою бюджетною, яка в нас формувалася в кінці року. А от з приводу порушення чинного законодавства, то це стосується прав людей. В чому справа? Кожна місцева рада перед тим, як опублікувати е, проект рішення, повинна його розробити. Це у нас робиться нормально, процес у нас підготовки проекту рішення завжди відбувається. Ще такого випадку, щоб на місцевому рівні було так, що прийняли місцевий бюджет, як це було схоже з Верховною Радою, коли він до кінця не допрацьований, але вже треба голосувати, такого на місцевому рівні ми не спостерігаємо. З приводу іншого питання, після того, як проект рішення готовий, він оприлюднюється і показується депутатам, журналістам, громадськості і лише потім голосується. У проміжку між моментом роботи з проектом рішення до моменту прийняття по закону про доступ до публічної інформації повинно пройти двадцять робочих днів. Це право людей отримувати інформацію про те, куди будуть витрачені їхні кошти.
Тобто ознайомитися до фактичного, до фактичної презентації чи прийняття?
Да. До фактичного прийняття. Презентацій в цей момент може бути дуже багато. Ну, наприклад, як місто Київ буквально вчора влаштували презентацію проекту бюджету, зробили громадське обговорення, і в багатьох громадах, які зараз і Київ побачить, так зроблять, і в багатьох громадах це навіть було записано в статутах і їхніх правилах. Але за ці двадцять робочих днів кожен має можливість надіслати свої зауваження, пропозиції, зустрітися з депутатом, з мером, подивитися, чи вистачає цих цифр, і саме головне зауважити, куди йде стратегія розвитку. Цих двадцять робочих днів це що означає? Місяць. Січень місяць. Тобто вкластися в прийняття бюджету за січень просто неможливо. Якщо соблюдати закон, то ми маємо ситуацію, що всі бюджети повинні були би прийматися в першій половині лютого. Тому що січень місяць мав би бути присвячений обговоренню двох документів. Програми соціально-економічного розвитку, тобто опису того всього, що планується зробити у дві тисячі п'ятнадцятому році, і, відповідно, кошторису до цієї програми головної соціально-економічного розвитку – це бюджета. Бо бюджет сам по собі – це набір цифр, таблиць, фактично полотно екселовських таблиць, які мало що дають зрозуміти людям, якщо не бачити опису головної стратегії або куди йдуть головні вкладення. То от з цим у нас великі проблеми. Дві е, групи проблем. Група проблем перша. Терміни настільки інколи не дотримуються, що ми маємо ситуації, коли в деяких місцевих радах депутатам дають прямо перед голосуванням проект бюджету. Що вже говорити про людей?
Про освітян, про медиків, про мешканців багатоповерхових будинків, там, де житлово-комунальні проблеми описані, про автомобілістів, там вже всі дороги записані, про пішоходів.
Чому відбувається саме так? Чи, під, чи підганяє хтось депутатів роби, робити це?
Тому що в бюджетному кодексі не передбачено відповідальності за недотримання цих термінів, тому що закон про доступ до публічної інформації, хоча зараз і запрацював, і був вдосконалений, але немає жорсткого покарання за ігнорування норми про неоприлюднення проєктів рішень, тому що держава тисне про те, що давайте, давайте пошвидше бюджети, і жоден суд не скасує таке рішення Ради. Чому? Тому що, ну це як? Суд, суддя буде сидіти і думати, ми що, бюджет повинні скасувати? Ну, я, якби, в нас багато вже прикладів, коли скасовували рішення місцевих рад, які не були належним чином обговорені з громадськістю. Таких прикладів в Україні багато. Але з приводу бюджету жоден суддя не наважиться. Отже, що потрібно зробити в чинному законодавстві? Окрім продовження бюджетно-податкової реформи, яка розпочалася, потрібно передбачити посилену відповідальність за незалучення людей на місцевому рівні у бюджет. Тому що таке бюджет в селі, селищі, в місті, в районі? Це бюджет людей. Тобто, ну, люди, це ж не безпека, не оборона, не служба безпеки, не зовнішні стосунки, не посольства, а це їхнє.
Тобто те саме, що вони мають самі вирішувати.
Да, те, що вони мають самі вирішувати, це їхні місцеві справи, їхня місцева проблематика. І друге, що потрібно передбачити, це передбачити, крім посиленої відповідальності за недотримання правил, потрібно передбачити кращі механізми впливу людей у бюджетному процесі. А це, до речі, робиться не на всеукраїнському рівні, а на місцевому рівні. Тому що зараз, якщо почитати статути міст, сіл, селищ, населених пунктів, регламенти, ми побачимо, що правила участі громадян у бюджетному процесі у більшості випадків майже відсутні. Добре, коли є добра воля політиків обговорити бюджетний процес. Ну, як це, наприклад, зараз зробили в місті Києві Странніков Андрій, Кличко Віталій і так далі. Конкретно в цьому бюджетному році вони демонструють іншу якість бюджетного процесу, ніж це демонстрували попередні керівники Києва.
Тобто в Києві сьогодні бюджет обговорюється.
Так, але це...
І правки ще можливо внести.
Але це не типова ситуація. Але це Київ – це не типова ситуація. І в Києві активний живий депутатський корпус, свіжий, йому немає і року, і київські депутати відчувають, що їм іти знову зараз на вибори у кінці року, ну, двадцять п'ятого жовтня на заплановані місцеві чергові вибори. Тобто в Києві специфічна ситуація дуже.
А що відбувається у регіонах?
І немає справжнього самоврядування і так далі. А в регіонах, як оце в дві тисячі десятому році були обрані місцеві ради, і вони почали приймати бюджети з порушеннями всіх можливих правил і строків. Адже я нагадаю, що у грудні дві тисячі десятого року у нас був податковий майдан і нова редакція бюджетного податкового кодексу, яка діє до цього часу. І те, що відбулося, це зміни просто в них відбулися. Так от, як тоді почали цю традицію в тих місцевих радах, ігнорування громадськості, необговорення проекту бюджета, ігнорування громадських слухань по бюджетних пріоритетах, відсутність обговорення програми соціально-економічного розвитку, оприлюднення стратегії, куди рухається громада, а плюс на це наклалися дві величезні проблеми. Це реальний бюджетний дефіцит і централізація фінансів.
І друге, це просто робота казначейства, яка зв'язала по руках, по ногах усі місцеві громади так, що їм викрутили руки, і вони не мають можливості навіть ці кошти, які є в місцевих громадах, інколи забрати із банка-монополіста, казначейства, я його так називаю, банк-монополіст, тому що не дозволяють місцевому самоврядуванню ніде відкривати рахунки, окрім цього казначейства. І тому те, що відбувається зараз, почалася бюджетно-податкова реформа. Вона буде тою, яка, можна сказати, що завершилася, тобто децентралізація фінансів реально, ну, можна сказати, там перший етап завершився або другий, тільки тоді, коли зникнуть проблеми з казначейством. Бо не може бути так, що ви поставили гроші в банк, а банк вам розказує, коли цими грошима можна користуватись, коли ні. Так може бути в кризі, або коли банк банкрут. Але в даному випадку ми говоримо про державне казначейство. Тобто це держава, виходить, банкрут. Ну так тоді дозвольте місцевим громадам використовувати свої кошти на власний розсуд, хоча б нові. Якщо ви по старих уже такі проблеми виникають. Оце має бути крок зроблений по регулюванню права громади розпоряджатися своїми коштами, не заганяти всіх в банк-монополіст у казначейство. Друге, що має бути зроблено по наповненню реально місцевих бюджетів. Зараз деякі кроки зроблені, частково зроблені. Зокрема, виникла нова податкова база і по місту Києву, і по всіх регіонах з'явилися нові особливості. Ми зараз про це з вами детальніше скажемо. Але повинно з'явитися все-таки так, що місцевий бюджет заробляє коштів на місцевому рівні більше, ніж отримує субвенцій, дотацій. Бо зараз виходить так, що все ж таки залежність навіть зросла в деякому плані після цих кроків, які є. Третій крок, який повинен бути зроблений, це відповідно повинно бути зроблено, що місцева громада повністю має можливість розпоряджатися своїм розвитком. Тобто мають бути зняті певні проблеми з зароблянням коштів. Бо вилучення, які становили в минулі роки, дійшли до того, що у громади зникали будь-які стимули заробляти кошти, адже держава залазила в кишеню фактично кожного мешканця на місцях через місцевий бюджет. І таким чином ми маємо зараз в Україні не заасфальтовані міста, ми маємо зруйнований благоустрій, ми маємо фактично, ну, сфера благоустрою на такому рівні, що, ну, інколи жахи, і ситуація, що освіта, медицина залишається недофінансованою не тільки через те, що криза економічна, не тільки через те, що у нас падіння економіки, не тільки через те, що у нас війна відбувається реально недопоступлення до бюджету, але й через те, що на місцях інколи не могли скористатися своїм фінансовим ресурсом вчасно і ефективно. Адже держава, можна сказати, зарегулювала цю сферу так, що навіть в тому випадку, коли ми на місцях маємо активні осередки самоврядування, вони не є самостійними.
От з приводу, ви говорите, більш детально ми зупинимося далі. От в експертному середовищі сьогодні е, з приводу реальної децентралізації, зокрема після ухвалення е, державного бюджету, дуже багато суперечок. А наскільки ви в цьому бюджеті, зокрема в тих законах, які були ухвалені до нього, змінах до податкового кодексу, наскільки ви побачили, що все ж таки щось віддається на місцях?
Я вам приведу два приклади, які можуть свідчити про те, що в Україні відбувається не фінансова децентралізація бюджетна, а централізація.
І можу привести приклад, коли в Україні відбувається децентралізація. Я приведу два конкретних приклади, щоб ви побачили, наскільки різні погляди експертів. Все залежить від того, з якої сторони почати роздивлятися ситуацію. Перше, в країні відбувається повна бюджетна централізація. Стало ще гірше, ніж було. Доказ. Є міста в Україні, села і селища по малій кількості населення або по великій кількості населення, які мають статус місто районного значення. Інколи в такому місті живе тридцять тисяч людей, інколи дві тисячі людей, інколи в такому селі живе двадцять тисяч людей, п'ятнадцять тисяч людей або селищі, а інколи навіть тисячу не дотягує. Основна фінансова база цього бюджету – це були податки з доходів громадян, П Д Ф О. Раніше двадцять п'ять відсотків П Д Ф О залишалося на місці в громаді. Громада за ті кошти фінансувала свою сільську, селищну, міську раду, фінансували вони за це, відповідно, благоустрій і фінансували вони за це дитячий садочок, інші речі. Ще такі основні типові статті видатків. Що ми маємо зараз? Скільки залишається в місцевому бюджеті? Ноль. Як людям профінансувати всі садочки, які є на місцях? Ми зараз говоримо не про великі міста, а про маленькі міста. А ніяк. Як треба отримувати субвенцію? Що таке субвенція? Це ми не самі заробили, а чекаємо, коли нам перерахують. Фактично, що відбулося? Централізація. От вам доказ в сферу централізації. От вам інший протилежний.
Тобто в порівнянні з, з минулим роком це повний нуль.
Повна централізація і повний ноль в дохідній, в дохідній частині.
З двадцяти п'яти відсотків, які залишались.
Да. І уряд тепер отримує двадцять п'ять відсотків всього П Д Ф О на державному рівні. А раніше він не залазив в П Д Ф О. Перша ласточка була, коли залізли в наші доходи, які завжди були на місцевому рівні залишалися, або на регіональному. Це було, коли запровадили податок з депозитів і військовий збір. Тобто це все почало потрапляти на державний бюджет. Уряд пішов далі, на півтора відсотка не зупинився. І тепер забрав двадцять п'ять відсотків. Тобто відбулася централізація головного податку, з якого формуються місцеві бюджети. Це жахливо, насправді, з такої точки зору, якщо подивитися. Але чи є тут компенсатори? І от вам відповідь експертів, які відстоюють позицію про те, що е, все ж таки ми рухаємося в сторону децентралізації. Це компенсатори. Ну, наприклад, місто Київ отримало десять відсотків податків з прибутку підприємств. І це компенсовує ті суми, які втрачаються за рахунок того, що десять відсотків Київ перестав отримувати на П Д Ф О, хоча Київ і так найменше всіх отримував. Тобто тут компенсатор спрацював. Але місто Київ є місто Київ і одночасно область. В регіонах це ж не так. В регіонах область – це область, міста, райони – це міста, райони, а селища, містечка – це, відповідно, базовий третій рівень. Адміністративно-територіальної реформи не відбулося. Громади не об'єдналися, а бюджет став централізованішим в цьому плані. І підштовхує, звичайно, до цієї адміністративно-територіальної реформи нас. Але виходить, що якщо в Києві можна сказати, що це компенсувало, а за рахунок інших нових податків, можливо, Київ навіть і виграє. Зокрема, Київ отримав можливість точно зараз заробляти по новому бюджетному податковому законодавству. У місті Львові, наприклад, як це відбулося? Середня ситуація. З одного боку, П Д Ф О стало менше, або, наприклад, то саме місто Харків, Одеса, Дніпропетровськ, тобто ми говоримо про великі міста, а також міста обласного значення. Там Маріуполь, Суми, Рівне, або міста, можливо, там не такі вже й великі, але вони мають статус обласного значення. Ну, наприклад, там Калуш, там, Чортків, там, Умань, ну і так далі. Ці міста раніше мали сімдесят п'ять відсотків П Д Ф О, тепер вони мають лише шістдесят відсотків. Тобто зменшилося. Але з іншого боку, освіта і медицина переходить на субвенцію. І інколи ця сума, яку вони втратили, є меншою, ніж сума, яку вони отримують на фінансування своїх бюджетних установ. Правда, в цьому є і величезний один і недолік. Тому що тепер місцевій громаді уряд іще більше, і адміністрації обласні будуть розповідати про те, що укрупняйте об'єкти медицини, укрупняйте об'єкти освіти, з'єднуйте школи, з'єднуйте поліклініки, лікарні і так далі. І тут величезна небезпека у взаємостосунках між, відповідно, державою і місцевими владами. Єдине, що нас може спасти в кінці року — місцеві вибори. І не так просто мери будуть здавати і керівники районів здавати об'єкти соціальної інфраструктури, об'єкти освіти, об'єкти медицини, тому що завтра, двадцять п'ятого жовтня, йти на місцеві вибори, і люди запитають: слухайте, вас, ви скоротили кількість лікарень, ви кажете, що відбулася бюджетна децентралізація, так ну, зарплати не піднялися, кількість закладів зменшилася, доступність послуги не зросла. Ну, не в цьому ж суть бюджетної децентралізації. Тобто тут є що уряду відповідати місцевим владам. Але до чого ми говоримо? От бачите, тут є неузгодженості між собою. Немає чіткої, зрозумілої картинки до кінця. Спочатку забрали, наприклад, у П Д Ф О двадцять п'ять відсотків у маленьких містечок. Тепер постало питання фінансування е, дитячих садочків. Вчора ми стали свідками наради міністра е, молоді та спорту з приводу фінансування ДЮСШ, спортивних шкіл. Так само є з цим проблема. Грубо кажучи, якщо так грубо сказати, вони загубилися в цій всій системі фінансування. Е, і таких є прикладів ще досить багато, яких можна приводити. Можна сказати так, що наслідком прийняття сирої бюджетно-податкової реформи в ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте число і бажання народних депутатів піти на відпочинок стало те, що бюджетно-податкова реформа відбулася не перед голосуванням обговорення, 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 модель і поїхали, а створ... затверджена сира модель, яка буде вдосконалюватися протягом лютого місяця, і п'ятнадцятого лютого, коли буде прийматися зміни до державного бюджету, адже в нас зараз тимчасовий державний кошторис, наслідком стане те, що буде мінятися знов і бюджетне, і податкове законодавство, і потім одинадцять тисяч місцевих бюджетів, а стільки в Україні місцевих бюджетів, будуть знов переглядатися, так як це було минулого року. Минулого року всі місцеві бюджети переглядалися після того, як приймалися зміни в бюджетний кодекс, в закон про державний бюджет, і потім вся Україна переглядала місцеві бюджети. І так само буде зараз. Можна сказати, що в цьому питанні ми як звикли жити в стресі постійних змін, так воно і буде.
Так і залишається.
Але лінія боротьби зараз дуже чітко визначилася. Перша лінія боротьби – це за відсоток П Д Ф О, скільки все ж таки з доходів громадян залишається на місцях. Друге – це боротьба за податок про нерухомість. Який він, скільки його на місцях, це інновація відповідно до чинного бюджетно-податкового законодавства. Третє – це про акциз, запроваджений місцевий акциз від двох до п'яти відсотків.
От, до речі, от з приводу цих інновацій ваша думка, о, найбільш такі о, Питання, які на слуху, це, це податок п'ять відсотків на тютюнові вироби, які залишатиметься до п'яти відсотків на місцях, і податок на нерухомість.
До п'яти. До п'яти.
Ваше ставлення от до таких нововведень? Це, по суті, додається, щоб залишити на місцях?
Ну, ви... Ну, насправді, дивіться, податок на нерухомість взагалі теоретично це корисний податок. І він справді повинен існувати для того, щоб е, ну, люди, які живуть у своїй громаді, знали об'єм цієї громади в конкретних стінах, кришах, дахах, подвалах і так далі. Але тут є дві складності. З одного боку, є міста і громади, які розуміють ці складності. Ну, наприклад, той же самий місто Київ. Вони прийняли рішення, що у дві тисячі п'ятнадцятому році, зараз розглядається такий варіант у Києві, що у дві тисячі п'ятнадцятому році податок на нерухомість буде такий самий, як і був в чотирнадцятому-тринадцятому році, він не буде змінюватися, а нові податки запрацюють тільки з шістнадцятого року. Причому вони будуть не два відсотки, а один відсоток. Кияни зараз мають можливість прийняти участь в обговоренні цього. Тобто влада, розуміючи, що це питання багатьох мільйонів людей, власників у Києві, перед тим, як запроваджувати цей податок, влаштувала обговорення і з'ясування всіх цих нюансів. Це правильна позиція. Є, наприклад, міський голова міста Тростянець Юрій Бова і інші голови, які взагалі прийняли рішення про те, що вони не будуть оподатковувати прибудинкові різноманітні споруди, гаражі, сараї, підвали, льохи, різні е, пов'язані з господарською, тваринницькою, іншою діяльністю споруди, пов'язані з обслуговуванням будинка, все те, що фактично є нерухомістю, але люди там не живуть, і воно не є житловою нерухомістю. Прийняли рішення про те, що вони взагалі уникають цього оподаткування, закликають інші громади. І це теж правильна позиція. Але е, є в нас громади, які е, некомпетентні місцеві влади. І, власне, зараз дуже залежить від того, як громадськість зреагує на спроби місцевої влади прийняти податок на нерухомість такий, який справді може боляче вдарити по дуже багатьох незахищених е, верствах. Я приведу приклад. От уявіть собі бабуся або дідусь. Вони є власниками будинку, в якому є е, велика кількість квадратів. Приймає місцева рада про оподаткування без жодної знижки цих категорій. А це у нас від шістдесяти, від ста двадцяти квадратів пішло вверх оподаткування.
Угу.
А їм спадщину це дісталося, або це сімейний, або родинний дом і так далі. І, наприклад, приймає максимальну ставку до двох відсотків від мінімальної заробітної платні за квадратний метр. Це двадцять чотири гривні з кожного квадрата. Ну, тепер уявіть собі, у вас п'ятдесят є зайвих квадратів. п'ятдесят зайвих квадратів. Це так кімната, в яку приїжджають діти ваші і так далі. А вони пенсіонери, вони їм належить ця нерухомість. Скільки ми отримуємо? п'ятдесят на двадцять чотири ми отримуємо більше тисячі гривень, яку повинен сплатити пенсіонер. Це пенсія. Одну пенсію. Як люди до цього поставляться? Чи є в них реальна можливість це сплачувати? Тобто, ну, таких от прикладів може виникати дуже багато. З одного боку, місцевим радам дали можливість користуватися цими, е, значить, знижками. І більше того, місцеві раді дали можливість встановлювати величину цього податка в межах об'єму певної кількості квадратів, а також ціну цього податка і базу оподаткування. З іншого боку, місцеві ради не навчені.
Вони не були готові до запровадження податку про нерухомість. Е, можна сказати, що це бу-бу-бум звалилося е, для теперішніх місцевих депутатів, які мають голосувати. Ще мери, начальники фінуправлінь, податкові керівники більш-менш знають, що це таке, тому що минулі роки проводилося облік е, об'єктів, які потенційно можуть оподатковуватися, тільки не по ставці шістдесят і сто двадцять квадратів, а по сто двадцять і двісті сорок. І тут у всіх виникло відчуття, що держава трошечки надурила. Хотіли про те, що будуть оподатковувати великі квартири від ста двадцяти квадратів і вище, і двісті сорок будинки великі, а коли провели облік об'єктів нерухомості, понизили відсоток і таки оподаткували середняків. Можна сказати, що більшість в Україні населення таки не попаде під податок на нерухомість. Все-таки це податок на середній клас. Тому що в середньому в українець має трошки більше двадцяти квадратів на одну особу. Взагалі можна сказати, що ми слабо забезпечені квадратними метрами і слабо забезпечені нерухомістю. У нас дуже велика кількість безквартирників, дуже велика кількість мешканців, котрі живуть в гуртожитках, велика кількість людей, які живуть у когось в оренді або у когось прописані, але не є власниками цього житла. А от по середньому класу, по тот, який ми маємо формувати, цей податок справді може боляче ударити в дуже багатьох випадках. І тому він є дуже небезпечний. З приводу підакцизних товарів, то в мене немає особисто жодних зауважень і заперечень. Навпаки, це дуже позитивно, що підакцизні товари оподатковуються місцевим акцизом. Я би більше тут говорив про те, що є смисл в двох акцизах. Можливо, ну, тут, тут про це окрема розмова, але, бо там є два різних природи походження цих податків. Але в чому, власне, перевага місцевих бюджетів? В тому, що е, усі, хто п'є, усі, хто курить, місцевий бюджет, ну і так далі, підакцизні товари, буде отримувати е, прибуток. А це означає, що місцева громада зацікавлена в наведенні порядку з незаконним продажем цигарок і незаконним продажем алкоголя. Тому що все те, що на базарі з-під поли продається, нелегальна горілка, або все те, що продається сигарети контрабандні і так далі, або не, не обліковані акцизом, громаді стає невигідно. Тобто раніше, ми як ми ставились до цього? Ну там продають щось, ну і добре. А тепер варто розуміти, що з кожного такого, що ну і добре, місцевий бюджет недоотримав. Тобто е, не буде зроблено ремонту, не буде профінансований садок, не буде нових медикаментів в лікарню і не буде за що асфальтувати дорогу. Але ніхто не знає на даний момент, скільки місцеві бюджети отримують. Тобто зрозуміло, що держава виграла на цьому, на цій всій реформі з місцевих бюджетів тридцять мільярдів. А скільки місцеві бюджети отримали, незрозуміло.
Поки невідомо.
По Києву це більш-менш рівно. А по інших громадах, враховуючи, що це різні бюджети, сільські, селищні, міські, потім районні і міста обласного значення, і потім обласні, от як вони отримали, як вони виграли, ми не знаємо. Бачимо лише, що маленькі містечка суттєво програли.
Ну і на завершення нашої розмови, у нас часу вже немає, дуже коротко. Децентралізація – це одне питання, а місцева, місцеві влади в регіонах залишаються старими. Які у вас очікування від е, цьогорічних місцевих виборів? Чи стане, чи готові українці до нового виборчого процесу?
Конституція України говорить, що не пізніше двадцять п'ятого жовтня цього року повинні відбутися чергові місцеві вибори. Не так багато залишилось чекати, дев'ять місяців. У багатьох містах виборча місцева кампанія фактично розпочалася. Можна навіть уже політичну рекламу, борди побачити і так далі. Тому можна сказати, що місцеві політики готові. А виборцям, я думаю, варто було би виробити критерії власного вибору, а не піддаватися емоційному вибору, бо інакше отримують той самий результат, який отримали по Верховній Раді, коли майже всі незадоволені.
Я вам дякую за цю розмову. Глядачам нагадую, що гостем студії був експерт Інституту політичної освіти, політик Олександр Солонтай. Залишайтеся із парламентським і далі.